Вітаю вас, любителі годинників, на моєму каналі. В цьому випуску я розглядатиму ось такий годинничок, модель Casio L T P дванадцять тридцять чотири на модулі тринадцять тридцять. Кварцевий годинник від Casio, чи то з кінця дев'яностих, чи то з початку двохтисячних років. Модель ця випускається до сих пір. На момент випуску вартість годинника такої моделі в українських офіційних магазинах дорівнює три тисячі вісімсот тридцять чотири гривні. Це за жіночу версію, існує також чоловіча версія, тільки там модель буде називатись не L T P, а M T P. Дизайн даного годинника є відсилкою до відомого годинника Louis Cartier Tank. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році цей майстер розробив дизайн подібного годинника на замовлення одного зі своїх приятелів-пілотів. З того, що я дізнався, розміри цього годинника дуже близько співвідносяться з розмірами першого Cartier танка. Причому то був чоловічий варіант, а для жінок він зробив потім зменшену версію. Ну, а власне, чому танк? Тому що якщо дивитись згори, то така виходить проекція. Луї Картьє, коли робив свою цю модель, то він надихався конкретним французьким танком, його обрисами. Ну і з тих пір цей форм-фактор став дуже популярним. Стосовно розмірів, ось так у нас виходить тридцять два міліметри, ось так двадцять один і товщина сімдесят чотири міліметри. Вага годинника разом з браслетом складає п'ятдесят вісім грамів. По матеріалам тут іде мінеральне скло, корпус нержавійка з покриттям під золото, так само браслет нержавійка з покриттям, браслет метелик.
Відстань між вушками під браслет чотирнадцять міліметрів. В годиннику лучований циферблат під такий сріблястий перламутр. Є секундна стрілка, стрілки позолочені, мітки теж позолочені, арабські цифри дванадцять, три, шість та дев'ять. Є залізничка, яка також була в оригінальному Cartier Tank. А от секундної стрілки в оригінальному танку від Cartier не було. На циферблаті є написи Casio, Quartz, внизу Water Resist, є якийсь базовий водозахист антибризковий, і в самому низу дрібними літерами написано Japan Moved, японський механізм. Точність хода передбачена плюс-мінус двадцять секунд на місяць. І батарейка йде S R шістсот двадцять шість S W, срібно-оксидна. Термін служби на одній батарейці до трьох років. Браслет з ознаками носіння. Вже такий ось в паутинці. Так само, як і бакля. На баклі є гравіювання Casio. Написано Stainless Steel з зворотньої сторони. Ця сторона у нас, як бачите, не покрита. Покрита тільки золотом згори і, ну, не золотом, а чимось під золото. І з боків. На браслеті є регулювання, які дозволяють зменшити розмір власне браслету. Тут раз, два, три, чотири ланки можна зняти, і тут три. Виймаються ланки наступним чином. Ось тут є стрілочка, яка показує, куди виштовхувати деталь. І ось так, ось тут треба натискувати і виштовхуєте, виймаєте зайву ланку, потім вставляєте назад цей клин і збираєте браслет докупи. Браслет розрахований на зап'ястя від чотирнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. В даному разі можу поміряти на зап'ясті сімнадцять сантиметрів. До речі, тут є от і невеличке мікропідлаштування. Скільки тут міліметри два, мабуть, можна підлаштувати так, щоб найкомфортніше сидів браслет. Так, давайте зараз одягнемо його.
Ось так годинник виглядає на зап'ясті розміром сімнадцять сантиметрів. Дуже елегантна річ. Хоча годинник вважається жіночим. Підлаштування робиться просто. Виймаємо на себе заводний вал і підлаштовуємо. Є стоп-секунда, потрапляння в мітки годинникової і хвилинної стрілок є, а секундної, ну, як на мене, то є. Я тут побачив під склом зсередини якусь пилинку-соринку, хочу її звідти дістати, тому зараз буду відкривати кришку і дивитись, що там всередині. Давайте прочитаю написи ще з задньої кришки. Вона, як бачите, тут з обробкою, з сатинуванням. Є написи Casio, номер модуля в рамці тринадцять тридцять, номер моделі L T P дванадцять тридцять чотири, Stainless Steel Back, Water Resistant, Japan Moved, D I Y, Cased in China. Китайська збірка. Ось тут є місце під відкривашку. Номер шістсот три всередині. Не знаю, що він означає, чи це номер екземпляра випущеного, чи щось інше. Так, прокладочка присутня. Оп. Прокладочка така пласка, тоненька.
Так, а модуль ми зараз поглянемо на макроскопі. Ну, як бачимо, вже стан годинника не новий, є певні пошкодження на покритті. Що у нас тут по механізму? В такому вигляді. Без каменів, no jewels написано. Механізм від фірми Miyota. Unadjusted. Катушечка і батарейка. Так, а що мене цікавить, це як вийняти звідси заводний вал, щоб вийняти весь цей модуль, почистити скло. Ну, мабуть, треба буде ось сюди натискати. Сюди. Зараз побачимо. Спочатку витягну батарейку. А щоб витягти батарейку, то доведеться, здається, звільняти ось цю лапку. Отже, давайте зараз цим займемось. Так. Тепер заводний вал.
Зняли. Щось є на циферблаті згори, таке типу жира. Ну нічого, це ми візьмемо зараз пасту Родіко і зчистимо. Якесь мастило сюди проникло. Достеменно сказати, що це я не берусь, можливо, це лак з цього циферблату, хто його зна. Під склом не було видно, поки я не вийняв. Буду ставити назад інструкцію. Сам циферблат на якійсь металевій пластині зроблений. Елементи циферблату з іншої сторони я бачу видавлені. Цікаво. Так, став. Ставили пластикову прокладку, ущільнювач. Заводний вал без гумової прокладки. Іде просто так. Ставимо на місце. Тепер ставимо на місце батарейку. Я цей гвинтик таки викрутив. Ну, взагалі я бачив на відео, що люди просто відводять в сторону цю лапку.
У мене так не виходить. Так, ну, механізмик працює, годинник іде. Так що будемо одягати зараз назад кришку. Ось вона прокладочка. Ставимо її на місце. І одягаємо назад браслет. Ну що, ось такий годинничок. Доволі симпатичний, елегантний. Чи вартує він майже чотири тисячі гривень? Ну, мабуть, ні. Можна було б продавати і дешевше. Ну, але загалом річ така симпатична. Сам форм-фактор мені подобається. Можливо б сюди пішов не металевий браслет, а шкіряний. Можна було б підібрати якийсь, тоді б годинник не був таким важким. І сам браслет вже втратив свій товарний вигляд практично, а полірувати його, мабуть, не вийде, тому що просто злізе ця фальшива позолота і буде, буде зовсім негарно. Сам циферблат зроблений досить гарно, стрілочки гарно, розмітка, все як слід. Ну, просто вже річ, що була в вжитку. Ну що ж, наразі все. Буду з вами прощатись. Бажаю вам всього найкращого, точного ходу ваших годинників. До зустрічі, до нових оглядів. Па-па!